Нагадаю, що двадцять шостого січня сталася масштабна ракетна атака на об'єкти критичної інфраструктури Одеської області. Саме тому четвертого лютого на одній з важливих підстанцій НЕК «Укренерго» сталася масштабна аварія. На сьогодні є мережеве обмеження, і ми вимушені по місту Одесі та частині Одеського району застосовувати графіки погодинних відключень. Це стається тоді, коли в енергосистемі України дефіциту електроенергії немає, і область, за виключенням Одеси та Одеського району, зовсім не зазнають обмежень. Ці наслідки ліквідує НЕК «Укренерго», але вони просили нас про допомогу. Деякими фахівцями ми цю допомогу надавали, надавали свою техніку, працювали разом цілодобово, тому нам на сьогодні вдалося повернутися на ту ситуацію, яка була на четверте лютого ранку. Вже з дев'ятого лютого ми працюємо в нових графіках, які ми опрацьовуємо та тестуємо. За тиждень їх роботи ми на сто відсотків забезпечили всіх клієнтів області світлом в гарантовані білі часи нашого графіка. Та у середньому в місті Одеса та Одеському районі наші клієнти мали електроенергію дев'ятнадцять годин на добу, а в області двадцять дві години на добу. На сьогодні вже не тільки отримано, а вже двадцять шість генераторів, які отримані від ДТЕК і Міненерго, встановлені на об'єктах критичної інфраструктури. Це дозволило нам зробити вивільнення потужності, яку ми спрямували на задоволення потреб населення, та саме тому вдалося скоротити години обмежень. Але з тринадцятого лютого вже почала працювати в місті Одеса та Одеському районі промисловість. В місті Одеса почав працювати електротранспорт. Ми розуміємо, що ці заклади відволікають деякий обсяг потужності для своєї роботи, але робота цих закладів дуже потрібна для оборони економіки України. Тому ми продовжуємо працювати над вдосконаленням наших графіків та розуміємо, що на сто відсотків гарантовані години всі наші клієнти будуть з електроенергією. На сьогодні, по наших розрахунках, вивільнена потужність дозволяє нам додатково заживити десь близько шести тисяч домогосподарств. Це робота енергетиків в інших регіонах України, які Зробили так, щоб дефіциту електроенергії в об'єднаній енергосистемі України не було. Це і сумісна праця з працівниками НЕК «Укренерго» над ліквідацією аварії, це сумісна праця з ем ен ес, міністерством та іншими компаніями ДТЕК, які надали генератори. Це праця з керівництвом та фахівцями об'єктів критичної інфраструктури, які встановлювали в себе генератори та допомагали нам вивільняти цю потужність. Тобто це громадна робота, яку проводили разом, і сподіваємось, що разом ми переможемо. Кожне підприємство повинно відпрацьовувати і власні ресурси. Тому, розуміючи кількість базових станцій, які відносяться до операторів мобільного зв'язку, ми розуміємо, що для нас це неможливо. Тому вони самотужки повинні всі свої об'єкти обладнати генераторами та працювати на них, коли потрібно. Я розумію, що планів ворогу нам не доповідає, тому все може бути, але ми готові відпрацьовувати, як завжди, на сто відсотків для того, щоб повертати в домівки мешканців Одещини світло. З урахуванням там зовнішнього втручання зима все ж таки видалась складною, але при збільшенні світлового дня, при зменшенні навантаження, коли вже не будуть працювати котельні, то ситуація, якщо не буде нових атак, нових руйнувань, може дуже добре покращитися. Навесні, коли вже не будуть працювати працювати котельні, коли збільшиться протяжність світлового дня, то я розумію, що буде покращення з наданням електроенергії. До того часу можливо закінчення ремонтних робіт, тому сподіваюся, що всі наші клієнти будуть цілодобово зі світлом.